Мистецтво об'єднує Україну. Благодійний концерт з такою назвою пройшов у Кіровоградському музичному училищі. Щоб підтримати українських вояків, на сцені виступили кращі солісти і творчі колективи закладу. Серед них симфонічний та духовий оркестр, вокальні та фольклорні ансамблі, хорові колективи і солісти. Цей концерт – заключний захід благодійної акції, у рамках якої протягом останніх двох тижнів в музичному училищі проходили безкоштовні концерти. До збору коштів долучилися і волонтери, які організовували продаж сувенірів з патріотичною символікою. За час акції вдалося зібрати близько двадцяти восьми тисяч гривень. Кошти використають на закупку тактичних біноклів для третього полку спецпризначення і на лікування поранених бійців. Також дирекція музучилища планує допомогти учасникам АТО із числа студентів, їх близьким та рідним.
Ініціатива цієї акції належить перш за все студентам нашого Кіровоградського музичного училища. І ми одностайно підхопили цю ідею. Також ініціатива надходила, підхопили ініціативу волонтери, організація «Сокіл», які от присутні тут зараз і допомагають теж назбирати якомога більше коштів.
Коли говорять пушки, то музи мовчать. Ну, життя вже давно внесла певні корективи в цей крилатий вислів. І сьогодні ми з гордістю кажемо, що коли говорять музи, і пушки мовчать. І якби музи говорили більше і частіше, і для цього держава створювала б умови, то сьогодні, напевно, пушки мовчали.